Ну що, початок є? Початок є. Зараз запускаємо водичку і їдемо за рибкою. Перші літри води пішли. Ми їдемо. Ми беремо з собою до Львова. Ми їдемо купляти риби піранії. Нам просто до повного щастя ще якраз не бракує піраній. От, ми їх будемо годувати вдома жабами, рибами, мишами, хробачками.
Зміями, крокодилами.
О, так. Ну, так що ми починаємо нову рубрику на нашому каналі. Е, Життя піраній в нашому будинку. Буде дуже інтересно, до речі. Так, приїхали ми вибирати наших хижаків. Це оці соміки, оце кажете, ці що тут же є, так?
Це присоски, так.
Це вони разом з ними зможуть тільки жити.
Так, так.
Більше. І ціна їхня виходить.
По двісті п'ятдесят піранья.
Там пише двісті двадцять. Боція дванадцять п'ятдесят. А у вас там були інакші ціни.
Прошу?
А ні, тут, тут ці були двісті п'ятдесят, да?
Наттерера двісті п'ятдесят, паку по сто гривень, звичайно.
А соміки ці по чому?
Е, менші є по сто двадцять, є по двісті, більше трошки.
А що вони зараз будуть їсти? Розкажете щось нам?
Е, морожену рибу. Найкраще шпрот, атеріна.
А якщо я візьму мотиля мороженого?
М, Ну, можна, але риба буде краще. Ну, типу, мотиль це по факту, ну, грубо там чистий протеїн просто, їм треба якісь амінокислоти, і мінерали, і то, і то.
А звичайну річкову рибу морожену можна?
М, Та, в принципі, можна. Ну, але краще, краще кажу, атеріна, мойва, салака. Ну, мойва жирна дуже, салака найліпше морожена.
Так, ці м'ясоїдні, ці травоядні. Вон вони вже когось там схавали. Травоядні, але теж їдять, да? І ці у нас теж травоїдні.
Дивися, двісті п'ять. О, бачиш, почали вже на це нападати. Бачиш, як на неї спробуй.
Ось так. Що з руками? Можна до них сунути руки чи ні?
Та спокійно.
Навіть коли виростуть?
Так. Та піран'я це взагалі, в принципі, сама ляклива риба. Вони настільки лякливі, що вони можуть, що швидко світло включати, то буває, що вони взагалі в стекло врізаються, можуть інфаркт отримати. Ну, піран'ї дуже лякливі риби.
Ну що, ми пускаємо перших соміків. Вони вже у нас пройшли адаптацію.
Пірані ще, ще чекають свої участі. Па-бам, па-бам. Що? Живі? Так, тепер ставимо.
А цей зразу при... А це, це що присмоктується.
Так, а ну-ка. Ні. Так, ну що там?
Шість цих.
Барбуси чи як їх? А це як скільки всі живі пірані?
Шість та живих.
Живих? Соми що там?
М.
Соми в шокі?
Саме цей один. А, чекай, один був тут, а вже десь дівся.
Шоковані? А це все, та кислота розчинила його.
Як розчинила, яка кислота.
Ха-ха-ха.
А, во він. Він злився з камінь.
Ну, маємо надію, що вони не підуть на корм. Ну що, друзі, пускаємо перше цих матросів. Щоб коли зайдуть пірані, щоб пірані зрозуміли, що вони попали в гості. Все, ви вдома. Надіюсь, вас не з'їдять. Є. Ну що, беремося за, за пірані. Чекай, може, то вони зразу будуть їсти їх, то ми зразу дамо червоне світло. Ну, таке якби кроваве. <laughs> Ну що, надіюсь, що все буде добре. От вони поки маленькі, але якщо їх добре і правильно годувати, то вони дуже швидко ростуть. От. Потім я покажу, як ми їх годуємо рибою. Виходимо, виходимо, виходимо. Так, зараз ми поставимо світло на місце, щоб було. Дякую. Ну, ви запам'ятали, скільки є. Є п'ять червоних, п'ять яких? Жовтих, що ли? Які вони кольор? Сірого, буро-зеленого. От тих матросів. Ми подивимося, скільки їх буде через годину. Хе. Бо е, я вже бачив, як їх годують в магазині. Жруть вони так ні в року. Такий в них апетит. Вони просто за пару секунд ту рибу взяли, розпотрошили і від неї нічого не лишається. Я не розумію, де ті кості лишаються. От, ну подивимося.
Зараз цим рибкам наразі три місяці. Ну що, друзі, маємо таку заморожену рибку. Попробуємо їм сьогодні дати. Ну що, погнали. Жор починається. Давай, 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 давай. О. А потім ми будемо жаб пускати, мишей. Слухай, такі маленькі, а зуби такі. Ми зараз нитку перекуси і все.
Не перекуси. Вони тільки на, вона тільки на м'ясо відвлікають. Він за інтерес.
Пані Світлано, тяніть, клює.
Хе-хе.
Ого. Таке мале, таке борзе. Дивись, як вона його. Ти слухай, то воно такі маленькі, такі зуби має. Ока нема, зараз друге око з'їсть. Напевно, очі в них делікатес. Та вдавишся, та не спіши, та ніхто не забирає.
Ой, їм головне поїсти, напевно.
Потім наловимо карасиків. Будемо карасиків пускати.
І вони. А як?
Зараз я вам покажу, що буде через п'ять хвилин. Ну, так як і думали. Пройшло пару хвилин. Рибка ще висить. Барбуси щось там біля неї крутяться. Але пірані вже такі пузаті лазять, що, що вже, напевно, не можуть то жерти. Вони зараз лопнуть. Ну що, прийшов ранок наступного дня. Всі рибки пережили ніч. Все добре, ніхто нікого не зжер. От там у нас, якщо видно, там далі сомік ліг на рибу. Ту, що лишилися остатки, і не дає другому соміку доїсти. І піранням теж не дає. То у них тут битва за хавчик буде. Так, приїхало ще сім. Ще сім штучок. Даємо їм трошки адаптацію. Там же є шість і ще сім. Разом тринадцять. От, так що зараз вони трошки пройдуть адаптацію і будемо будемо їх годувати. Ну, а ви, як завжди, підписники, будете в перших рядах цього театру. Давайте будемо зразу випускати їх. Так, зараз ми глянемо, що там у нас, як вони. Ну що, давайте. Виходимо, виходимо. Виходимо і обживаємося. Так, перше підходимо, підходимо, підходимо. Оба, попробували. Так, кличем, кличем всіх бігом.
Зуби замерзли. Дивись, який кусок відкусили одного.
Да, скоро до них руку вже не засунеш.
Ти подивись, як вони зразу були такі великі, бач, куски.
Мінус один барбус. І вчора вечором я їм давав їсти, сьогодні ранок. А вони, скотіни, не витримали до ранку. Взяли, схавали барбуса одного. Що ж ви за бігемоти такі? Скільки вам треба давати їсти, я не розумію. Малу рибу вони жруть зразу. Після барбуса я стараюсь. Ну, <laughs> я стараюсь. Поки ми спали, то вони. Та хоча не, то не спали, то ми тільки що зранку вони, да? Тільки що от вони взяли і переговорили одного барбуса. Я вже дам їм поменшу рибку. Але бачу, цим бігемотам тут нічого не приживеться з ними. Вони будуть жрати все, якщо... Вони зранку би встали голодні і все, сказали. Хочемо їсти. І от і пані Світлана підігнала їй подарок, дальній родич. От, ну, коротше, нам, нам подарували акваріум. Каже, так як ви любите ту справу. Ну, ми не так сильно любимо, ну, але вже. Ну, ми ж цей, ми ж українці, ми ж халяву любимо.
Ну, просто, просто родичам стало шкода цих рибок.
<laughs>
Купіть піранью.
Ну там. От, так що маємо тепер акваріум. Це у нас ще старий валявся. А це, коротше, це тут понакупляли і неони, і скалярики. От така скалярика у нас. От, і, боже, там, коротше, я забув, як воно все називається. Меченосці, що, що хочеш, сомік якийсь. Ну, якось так. Ну, ми їх не могли просто випустити в той акваріум до тих риб. Бо там вже мінус один барбус. Так що хай поки тут плавають. Ну що, попробуємо погодувати їх. Вони не їли з самого ранку. Крім бампель барбуса. Ні, я їм ще давав чуть-чуть. Малесеньку таку.
Ось як вони зразу так.
Ну що, кіно почалось. От у них трошки води забрали. Ну я чомусь думаю, що барбуси будуть приречені, вони тут. Вони навряд ли чи виживуть. Якщо вони вже їх пірані розкуштували, тих барбусів, то...
Порахуй, чи є тринадцять.
Ага, попробуй їх тепер порахувати. Ну, пірані має бути тринадцять штук, то треба, напевно, десь на паузу ставити. От, а, а барбусів було десять, стало дев'ять.
Що у нас пройшло? Скільки там? дванадцять хвилин. От що залишилося з рибки. Ну, не знаю, так буду час від часу знімати ролики про цих піраній, поки вони не виростуть, потім буде набагато інтересніше. От, так що, ну що, друзі, ну завели ми собі піраній. Збулась мрія ідіота, да? <laughs> Всі були проти, а я все-таки їх завів. От я давно мріяв про них, тому що в мене майже всі рибки були, які є. От, а от пірані в мене не було. Вони дуже оригінальні і десь з рибалочки, може, якогось карасика їм принесу, ще щось. От, так що буде, буде інтересно, будемо жабки пускати. Кажуть, що вони ще мишей їдять, але мишей треба вже, напевно, коли вони будуть більш доросліші. Ну, наразі ще руку я засовую туди, ще не боюсь. От, але потім не знаю, як то буде. Купив спеціальні такі щипці, щоб діставати ті трупики з цих скелети, що вони полишали. От, поки ще, поки ми ще їх не дуже боїмось, поки вони нас бояться. От, єдине, що мені цих барбусів шкода, бо думаю, що вони довго з ними не протягнуть. Соміки взагалі десь там поховалися і сказали, ну вас баню з вашими зубатими. А вон він сидить тут. А жовтий вже взагалі десь пропав, може, може зараз тільки голову знайдемо. От, так що, ну що, ну підписка, вподобайка. Буде інтересно. Я не думаю, що багато контенту є з піранями про їхнє життя, як годуємо, от, як це все відбувається, як вони ростуть. Дякую за перегляд.